Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вітає вас і запрошую всіх вас до нас на автоплощадку, щоб ви могли вибрати собі старіший автомобіль. Зараз питання піде у нас про Volkswagen Golf. Бо часто люди мені запитують, що ліпше купити, хетчбек чи універсал, бензиновий двигун чи дизельний двигун. І я вам скажу так, знаєте, кожному своє. Коли людина їздить в місто, ми підходимо до хетчбека. На даний час бензиновий двигун 1,6. Для міста він дуже шустрий, дуже маневрений. І коли молодий хлопчина, скажімо, десь навчається, він собі буде купувати хетчбек. Чому хетчбек? Ми підходимо дозаду до цього автомобіля. Довжина відділення 80 см. 80 см від, скажімо, заднього сидіння до перегородки. От, він для міста, для паркування дуже зручний. Людина заїде туди-сюди, але знову таки багажне відділення, коли люди сядуть, 80 см маловато. Знаєте, і коли людина нічого не возить, да, і паркується по місту, він купує собі хетчбека. Але знову, коли людина часто виконує якусь роботу, все-таки практичніше купити універсала. Універсала він складає довжина багажного відділення не 80 см, а метр. І плюс ви ще можете і заднє сидіння розложити, ще буде більше. І цей автомобіль ви вже можете використовувати як для бізнесу, тобто вже щось перевозити. Бо метр це не 80, тих вроді би 20 см ролі грає. По комфорту, якщо брати, наприклад, хетчбек, він трошки буде жорстчий такий, розумієте? Універсал він буде трошки м'який по їзді. А якщо підходити, наприклад, от два автомобіля 1,6, і знову такий 1,6, бензиновий двигун, і чи дизельний двигун купувати. На даний час ми бачимо двигун 1,9. Прості форсунки, от, вони коштують умовно там 30 умовних одиниць, недорогі в обслуговуванні, простий трактор. Якщо ви кажете, що старий дизель неможливо купувати, то 1,9, от, якщо автомобіль живий мотор, він 900 до мільйона виходить, розумієте? Бо зазвичай є, як кажуть, новіші двигуни двохлітрові, насос форсунка, коли потрібно, виходить, і форсунки, і насос все міняти. Тут ви можете окремо кожну форсуночку поміняти. То гольфа з 1,9 двигуном, коли він живий, можна сміло купувати. А що вам більше подобається, швидше їздити, простіше. От, хоч і дизель теж має свій, ну, якби, темп. Зимою ви можете грітись на холостому ходу, тобто автомобіль практичніше, знаєте, кожному своє. Не можна сказати, що той лучше, той лучше, кожному своє. Невеличку вам характеристику зробив, остальне приїжджайте до нас на автоплощадку, І те, що вам сподобається, вибирайте. У нас можливо готівковий, безготівковий розрахунок, різні варіанти обміну. Ми завжди раді вам допомогти. У нас постійно різні варіанти є. Тому телефонуйте в компанію «Автобіз», ви будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги!